Привіт усім, привіт! Я Сяо Хутунцю, довгоочікуваний звіт про розбирання iCar нуль три, він тут. Як нова колонка з розбирання автомобілів, ми, звичайно, не будемо просто підривати його на поверхні, ми подивимося на структуру через шкіру і побачимо суть через явище. Після незліченних днів і ночей демонтажу цей iCar нуль три перетворився з вишуканого Монхана на поле запчастин. А тепер давайте дізнаємося про iCar, першу модель нового енергетичного бренду Chery. iCar, найжорсткішим чином, наскільки це можливо. Який дизайн, матеріали та якість виготовлення нуль три. Перш за все, давайте представимо інформацію про модель. Це iCar Zero тридцять дві тисячі двадцять чотири п'ять тисяч один кілометр чотири W D Long Range Advanced Edition, офіційна ціна п'ятнадцять дев'яносто вісім мільйонів. Починаючи з кузова, покриття є найбільш вразливою частиною в щоденному використанні. Чотири двері та дві кришки iCar нуль три виготовлені зі сталевих пластин. Фарбування є найдешевшим способом ремонту. Якщо ви захочете замінити двері на алюмінієві, то вартість обслуговування значно зросте, а коефіцієнт корисної дії автомобіля в цілому також досягне нового максимуму, враховуючи позиціонування iCar нуль три, а також потреби цільових користувачів, сталеве покриття дверей є найкращим вибором. Передня та задня панелі виготовлені з полімерного композитного матеріалу з розвиненою технологією моделювання та низькими витратами на обслуговування в подальшому, що відповідає його ціновому позиціонуванню. Звичайно, ми також припускаємо, що інша причина може бути пов'язана з його моделюванням. Полімерний композитний матеріал полегшує досягнення його вимог до моделювання, а подальші персоналізовані модифікації також легко здійснити, що є зовсім непоганою ідеєю. Поговоривши про матеріал покриття, давайте подивимось на зелений кузов iCar нуль три. Основна рама має структуру космічної архітектури кімнати дракона з алюмінієвого сплаву, що дає змогу повною мірою використовувати хорошу корозійну стійкість матеріалу з алюмінієвого сплаву та значно подовжує термін служби кузова. А стійка, В-стійка, дах та дві верхні стійки виготовлені з термоформованої сталевої пластини, що значно підвищує стійкість кузова до зіткнень та безпеку. А стійка має додатковий шар високоміцної сталевої пластини на внутрішній стороні А-стійки, а В-стійка має додатковий потрійний шар посиленої сталевої пластини на внутрішній стороні В-стійки, що забезпечує безпеку та цілісність кузова у випадку бокового зіткнення, безпека при бічному ударі та цілісність простору відсіку для пасажирів. На кільці задніх дверей кузова є кілька діагональних опорних підсилювальних конструкцій. На даху та підлозі є підсилювальні пластини, а також посилені невеликі поперечні балки. Ці підсилювальні конструкції значно покращують жорсткість кузова накручення. Здається, що офіційно рекламована крутизна всього автомобіля в тридцять дві тисячі з гаком має певний ступінь достовірності. Покращення жорсткості накручення має вирішальне значення для динамічної реакції всього автомобіля. Виходячи з цього, можна визнати, що поза всяким сумнівом жорсткість накручення всього автомобіля має динамічні характеристики A X R три заслуговують на увагу.
Оскільки icar zero три є суто електричною платформою, секція підлоги не має традиційних поздовжніх балок бензинової платформи, а дві нижні крайні балки з обох боків шасі є основною рамною конструкцією підлоги. Ці дві нижні крайні балки, як і раніше, повністю алюмінієві, а всередині нижніх крайніх балок є прямокутні багатопорожнинні підсилювачі для поліпшення загальної жорсткості. Хоча ширина крайніх балок не дуже велика, висота компенсує ширину і все одно дає автомобілю позитивний результат. Акумуляторна батарея закріплена на нижніх крайніх балках, утворюючи невід'ємну частину шасі. Закріплена на нижніх бічних балках, рама акумулятора утворює невід'ємну частину шасі, додатково посилюючи жорсткість кузова. Верхня частина шасі посилена двома поперечними, але не наскрізними підсилювачами. Центральний швелер від Брандмауера з'єднаний з двома підсилювальними балками. Проблеми з міцністю спричинені відсутністю Передній і задній дзвони використовують три тисячі п'ятсот тонну структуру формування стовпів стиснення єдиного кузова, яка інтегрує ряд традиційних компонентів в єдине ціле і зменшує проблеми з розмірами, викликані процесом, що покращує жорсткість області і значно покращує динамічну реакцію автомобіля. Однак, наскільки мені відомо, такий процес проєктування, як правило, розглядається тільки для моделей вище класу двісті нуль, і виробник показав, що він знаходиться в процесі планування одна тисяча тонної технології формування стовпів стиснення, яка перевершує технологію виробництва Tesla Model X. Технологія подвійного тиску перевершує технологію Tesla Model X для досягнення найсучаснішого у світі цілісного процесу виробництва днища. Задня стінка квадрата також є повністю алюмінієвою конструкцією, а в нижній частині квадратного конструктивного елемента з'єднує корінь передньої поздовжньої балки з лівою та правою верхньою конструкцією передньої поздовжньої балки, балку переднього бампера та конструкцію переднього підрамника в єдине ціле, щоб покращити загальний вигляд передньої частини автомобіля. Всі чотири двері мають сталеву напіврамну зварну конструкцію. Віконні рами та корпус дверей зварені разом в окремій системі. У порівнянні з повнорамними штампованими дверима, перші мають нижчу собівартість виготовлення та вищий коефіцієнт використання матеріалу. Зазвичай, якщо конструкція зварної конструкції є обґрунтованою і процес зварювання налагоджений, не буде суттєвої різниці в загальній міцності дверей у порівнянні з повнорамними дверима, оскільки зварна конструкція потребує додаткового захисту, основна ущільнювальна конструкція рам обмежена у виборі структури на більш пізньому етапі. Проблеми з герметизацією можуть легко виникнути всередині дверей. Конструкція водонепроникної плівки та солепоглинаючої бавовни всередині дверей позитивно впливає на ен ве ейч. Діагональна V-подібна балка всередині дверей використовується для протистояння бічному удару. Передній бампер iCar Zero три виготовлений з алюмінієвого сплаву під дерево довжиною одна тисяча сто п'ятдесят міліметрів, який може задовольнити вимоги до поглинання енергії. На нижній головній ударній балці немає додаткових кріплень, однак виробник заявляє, що конструкція була модернізована і перебуває в процесі отримання дозволу на розширення та затвердження в Є С.
Передні ударні балки прикріплені болтами до передніх поздовжніх балок і мають енергопоглинаючі складки і ослаблені отвори біля коренів балок, а також на оголовках поздовжніх балок аж до з'єднання з дахом пілонів. При лобовому зіткненні сталева передня радіальна рама здатна витримати удар і активно поглинає згинальні і руйнівні зусилля, щоб запобігти пошкодженню даху вежі і брандмауерної конструкції при лобовому зіткненні. Передній підрамник icar L три – це шеститочковий, жорстко з'єднаний сталевий підрамник з малою ударною балкою довжиною сімсот двадцять п'ять міліметрів з енергопоглинаючою коробкою на передньому кінці підрамника, яка працює разом з головною ударною балкою і поздовжніми балками в якості другого шляху передачі удару при зіткненні. Розташування знаходиться в радіаторі бака після того, як ми можемо зрозуміти, що бампер також може захистити підрамник і передній двигун задньої конструкції заднього бампера, виготовлений з алюмінієвого сплаву довжиною тисяча сімдесят міліметрів для задоволення загальних вимог до низькошвидкісного зіткнення та задніх дверей за межами невеликої квадратної коробки для зберігання книжок, так що задні двері нелегко пошкодити при зіткненні з заднім кінцем, а також відносно низька вартість обслуговування, в той час як задній підрамник використовує сталевий повністю мінеральний підрамник. Тоді як передній підрамник відрізняється від заднього, підрамник і кузов з'єднання стали м'яким з'єднанням з одного боку, з тим, щоб з одного боку ізолювати передачу коливань задніх коліс, щоб підвищити характеристики кузова в положенні N і підвищити комфорт їзди. Задній підрамник виготовлений зі сталі, повністю мінеральний підрамник, на відміну від переднього. Підрамник з'єднаний з кузовом м'яким з'єднанням. З одного боку, для того, щоб ізолювати вібрацію задніх коліс для поліпшення характеристик кузова в N-позиції і комфорту їзди, а з іншого боку, оскільки задній підрамник не має високого ступеня участі з'єднувального механізму, то iCar нуль три оснащений передньою багатоланковою конструкцією Mofix і задньою H B.
Що стосується зіткнення, тому немає необхідності, як у випадку з переднім підрамником, як і зі сталевим з'єднанням кузова.
Структура підвіски Mafoxing є поширеною, недорогою та компактною, ріг виготовлений з алюмінієвого сплаву, решта деталей виготовлені зі сталі, що також є фактором вартості. Варто зазначити, що задні фіксуючі втулки нижнього важеля відносяться до синхронних деталей Jaguar та Land Rover і мають конструкцію великого перерізу, яка може ефективно фільтрувати вібрацію системи підвіски та певною мірою компенсувати певний ступінь відсутності комфорту через сталеве з'єднання підрамника з підрамником. Рульовий механізм і підрамник також з'єднані м'яким з'єднанням, що може забезпечити більш делікатний і комфортний зворотний зв'язок рульового управління і відповідати рівню асистованого водіння L два плюс плюс. Однак в ньому використовується конструкція ЦЕПС, в якій двигун і рульовий механізм розділені, а рульовий механізм з'єднаний з рульовою колонкою всередині брандмауера, що генерує певний рівень шуму під час роботи і не має достатньої надмірності для асистованого водіння більш високого рівня. Стало відомо, що iCar Z був спроєктований з урахуванням вимог щодо глибини забортної води у двигуні в межах шістсот міліметрів, а також з урахуванням того, що в моторному відділенні є місце, куди можна потрапити у разі проходження в брід води. Усередині кабіни також сприяють безпеці. Задня підвіска iCar нуль три використовує багатоважільну структуру H B з порожнинами, яка може обмежувати свободу руху задніх коліс у різних напрямках. iCar нуль три легший за вагою та менший за розмірами, більш компактний, а також може поглинати та фільтрувати удари та вібрації дорожнього покриття під час руху.
Плід того, що гальма використовуються в передніх двопоршневих плаваючих супортах з дисками Dongfeng, задніх однопоршневих плаваючих супортах із суцільною конфігурацією дисків завдяки рекуперації кінетичної енергії електромобіля з повним приводом, як правило, не до заднього двигуна задніх коліс попит на гальма невеликий, це насправді економія коштів за звичним дизайном. Внутрішня акустична конструкція пальця для голчастого килима з ПЕТ та пінополіуретану для ізоляції та поглинання вібрації шасі для покращення характеристик N V H брандмауера з ЕВА та пінополіуретану, а також використання процесу шліфування під тиском для покращення прилягання до брандмауера та звукопоглинаючого шару піни. На підлозі I Q X S встановлені демпферні панелі для зменшення передачі вібрації та підвищення комфорту. Зона покриття задніх коліс також обмотана додатковим звукопоглинальним та шумопоглинальним матеріалом, що також є ефективним. Більшість джгутів проводки всередині автомобіля обмотані стрічкою на тканинній основі та закріплені великою кількістю застібок, щоб уникнути перешкод та зносу, а також інших ризиків виходу з ладу. Поєднання акустичних пакетів і корпусу гармати призначене для ізоляції звуку та уникнення його передачі. Оскільки I Q X S має повністю алюмінієвий корпус і використовує термоформовану сталь у ключових місцях для посилення суміші матеріалів, це забезпечує міцність і водночас зменшує вагу. Однак при з'єднанні різних матеріалів слід звернути увагу на те, що сталь і алюміній схильні до гальванічної корозії, тому для забезпечення фізичної ізоляції слід використовувати додаткові покриття на місцях з'єднання. Також проводиться герметизація та антикорозійна обробка, щоб гарантувати, що кузов автомобіля не має небезпеки для безпеки протягом терміну експлуатації. Тому ми зосередимось на конструктивному дизайні. Оскільки ми розбираємо новий автомобіль і не проводили тестування продуктивності, ми зосередимося на конструктивному дизайні та тепловому управлінні. Перш за все, передній і задній двигуни походять від спільно розроблених Chery та Vadis синхронних двигунів з постійними магнітами, з шестишаровою плоскою обмоткою з рідинним охолодженням, режимом охолодження I P шість або сім рівнів захисту з одноступінчастою фіксованою ручкою передач. Передній двигун розрахований на триста п'ятдесят вольт з максимальною потужністю сімдесят кіловат і обертовим моментом, що дорівнює ста шістдесяти п'яти ньютон-метрам. А задній двигун триста п'ятдесят вольт з максимальною потужністю сто тридцять кіловат і крутним моментом, що дорівнює двохсот двадцяти ньютон-метрам. триста п'ятдесят вольт максимальною потужністю сто тридцять п'ять кіловат, масовим обертовим моментом двісті двадцять. Ному з переднім двигуном відрізняється від заднього двигуна. В звичайній основі три в одному інтегрованою розподільною коробкою зарядного пристрою та модулем постійного струму для досягнення конструкції шість в одному високого ступеня інтеграції та ступеня зайняття простору низький, щоб забезпечити простір для Акумулятор – це літієвий залізофосфатний акумулятор, наданий компанією Ningde Times з номінальною ємністю шістдесят дев'ять сімдесят сім градусів. Зовнішня упаковка – це плоска конструкція з водяним охолодженням з внутрішньою рамою та отвором для кріплення акумулятора болтом через передню частину акумулятора порівняно з конструкцією упаковки з твердою оболонкою, що використовується в більшості моделей.
Дно акумулятора – це зовнішня сендвіч-структура товщиною десять міліметрів, що складається з нижньої частини нижньої частини бронежилета, а також п'ятиміліметрової товщини енергопоглинаючої та шумозаглушувальної піни, яка може впоратися з подібним ударом нижньої частини днища. Вплив значно покращує показники захисту акумулятора знизу, зверху, пластикової конструкції кришки при русі вібрації і тертя повітря буде виробляти шум вібрації діафрагми. Для того, щоб вирішити цю проблему шасі під частиною довелося розробити ущільнювальні смуги і блок гасіння вібрації. Цей момент необхідно поліпшити. З точки зору терморегулювання iCar Zero три поширений в тому ж діапазоні цін чистого електромобіля чистий модуль P T C, щоб забезпечити найбільш охолоджуючий трубопровід є єдиним водоохолоджуваним через триходовий клапан управління відкритим і закритим низькотемпературним кондиціонером в автомобілі. Тепло забезпечується батареєю, P T C опалення також нагрівається P T C в порівнянні з системою кондиціонування теплового насоса. Цей набір речей кондиціонування, опалення, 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 опалення швидко для підвищення комфорту членів батареї, опалення швидко, також швидко підвищити активність батареї для динаміки автомобіля. Також допоможе динамічним характеристикам автомобіля, але також в порівнянні з кондиціонером теплового насоса, на відміну від продуктивності водіння діапазону взимку, також має негативний вплив. Це дійсно питання думки. Гаразд, хлопці, демонтаж iCar Zero три підійшов до кінця. Давайте коротко підсумуємо повністю алюмінієвий корпус Фуї з термоформованої сталі з точки зору міцності та ваги гарантовано відповідає міцності щоденного використання та якості життєвого циклу. Але при зміщеному зіткненні конструкції надмірності конструкції може бути недостатньо, можуть виникнути деякі проблеми з внутрішньою конструкцією кузова. Дизайн також має деякі деталі, які можна побачити в дизайні недоліки пізнього додавання патчів в області інженерів. Виробника для спілкування з ними сказав, що ці проблеми будуть поліпшені дизайн батареї і теплового управління також повинні бути поліпшені і посилені для підвищення використання тепла, для того, щоб забезпечити, що пробіг в умовах низьких температур, поруч з перевагами великої кількості алюмінієвих сплавів, що застосовуються для зниження загальної якості кузова автомобіля, акустично вібропоглинаючі матеріали для підвищення N V H продуктивності шасі дизайн. І матеріали також дуже солідні, і ціна дійсно повноцінна. N V H продуктивність шасі дизайн, і матеріали також дуже солідні, і ціна дійсно повна щирості. Насправді, з ціною iCar Zero три цільових груп і позиціонуванням він дійсно робить міські поїздки на роботу і грати атрибути повні модних іграшок, щоб зробити все. Так що ви виберете його? Добре, хлопці, це все зміст цього випуску звіту про демонтаж iCar Zero три. Ви все ще хочете побачити, який автомобіль, якщо ви можете залишити повідомлення в наших коментарях або спливаючих вікнах, можливо, в наступному випуску автомобіля, який ви хочете демонтувати, не демонтувати, не змінити демонтаж вашого улюбленого автомобіля.